Вітаю вас, друзі! Сьогодні бажаю поговорити з вами і розказати про вирощування тикви і гарбузів. Я кожного року висаджую тикви для того, щоб пізніше варити каші в різноманітному виді. Тикву можна готувати, також гарбузи. Ця культура невибаглива, дуже проста у вирощуванні, ніякого поливу, ніякого пасинкування, ніякої обробки. Як бачите, як воно заполоняє простір, листя, високе листя. Бачите, все цвіте, все зав'язується, зав'язуються плоди. Ось зараз я покажу вам один із них. Ось такий вже плід на 10 липня. Ось такий. Да, і можна уявити, який він виросте до осені. Ось. Ще один там. Як бачите, під листям вони ховаються. Під листям. Тут, бачите, два хлопчики разом. Це в мене насіння гарбуза, який є голим, який не має лушпиння, не потрібно його чистити. Досить цікаве насіння. Ось тут подивіться, який листок, який огроменний листок. А під ним, як бачите, плід. Я уявляю, яким він буде до осені, до кінця року. Ось так, друзі. Садіть тикви, гарбузи. Будете мати кашу і також смакувати насінням. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей на каналі.